Українському суспільству потрібно більше підприємливих людей. Саме тому ми розпочинаємо проект в Українському католицькому університеті, який допоможе реалізуватись таким людям.
Акселератор Центру підприємництва – це програма, спрямована на швидкий ріст проєктів у сферах освітніх технологій, соціального підприємництва та креативних індустрій.
Це майданчик, де підприємці або початківці матимуть змогу програвати дешево і досить швидко.
Тут на перетині ідей, на перетині наук будуть творитися нові підприємства.
I think UCU has a great atmosphere for innovation and collaboration. Looking forward to seeing what will come from UCU.
У центрі підприємництва команди навчатимуться важливим для розвитку підприємництва дисциплінам, серед яких бізнес-моделювання, дизайн мислення, маркетинг та продаж, фінанси та право, розвиток продукту та інші.
Я закликаю підтримати кампанію на Спільнокошті Центру підприємництва Українського католицького університету, адже це буде просто неймовірно потрібна річ для української екосистеми інноваційних стартапів.
Під час внутрішньої фандрейзингової кампанії серед випускників та студентів Українського католицького університету та Львівської бізнес-школи ми зібрали понад 100 тисяч гривень. Також Львівська бізнес-школа подвоїла цю суму у якості інвестицій у проект. Наша ціль на Спільнокошті – зібрати 500 тисяч гривень за 100 днів.
Я вірю в те, що у цьому центрі будуть навчатися молоді підприємці з України, будуть створювати нові амбітні проекти і розвивати свої компанії і країну на краще.
Ми дуже сподіваємось, що ви будете з нами солідарні і покажете, наскільки це важливо для України.
Я дуже хочу закликати вас підтримати Центр підприємництва.
Закликаю вас всіх підтримати цей центр на Спільнокошті.